Чи бачили фотографію з кабінету, з овального кабінету, карта України з окупованими територіями, відсоток, скільки окуповано. Що вам по цій карті пока?
Трішки я сперечався навіть з відсотком, який був на мапі. Тому що я дуже добре орієнтуюсь у відсотках, які тимчасово окуповані. Але, тим не менш, у нас не було сперечання. У нас була дійсно тепла, хороша, предметна розмова.
Яка позиція Сполучених Штатів? Вони продовжують наполягати на цьому обміні територій, так званому. Чи є якась прийнятна для України формула, коли може бути щось визнано російським чи окупованим, чи якомусь іншому?
Питання територій, і у мене була про це розмова достатньо довга з мапою Сполучених Штатів Америки. Вони також підготувалися, я їм дуже вдячний. Хоча у нас була така сама мапа. Так, але тим не менш, у нас була довга бесіда про це. Дуже важливо розуміти, що деякі частини нашої держави, частина, наприклад, Сходу і Крим, були окуповані не через те, що одна армія тисне на іншу і інша крокує назад, а через те, що не було бойових дій, наприклад, в Криму масових якихось бойових дій, і такого не було, тому не можна казати, що за такий-то термін окупована така велика частина через те, що у русських сильна армія. Такі моменти, вони дуже важливі, не для того, щоб когось звинуватити, а для того, щоб реально президент Сполучених Штатів Америки розумів, які є реальні просування армії і яка є сила у української армії. Наприклад, є чіткі цифри, яких не було, наприклад, що за 1000 днів до 1% нашої території було окуповано русскими. Люди думають 20% чи 18%, а до 1%. Це трішки змінює фокус. Для нас фокус на правду і на реальність, але це трішки змінює баланс того, яка сила у руської армії, яка сила у української армії. Такі речі, у мене вперше була можливість, вперше, по різних причинах. По різним причинам. У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це.